Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційні 5 хвилин, як ото в тому радянському кіно «Я принес тебе плохую весть». Забыл, як її звали, да? Забув, як її звали. Ну що, новини бувають різні. Новини бувають гарні, новини бувають негарні. Новини бувають напружені, новини бувають веселі, новини бувають різні. І вони які є. Ми довго чекали про НАТО, да? Що скаже нам НАТО? Ми дочекались. І цікава заява заступника міністра оборони. Ми про це поговоримо, друзі, в цих 5 хвилинах. Але підпишіться. Підпишіться на україномовний канал. Підпишіться на український YouTube. Допоможіть українському YouTube. Я вже казав. А ви знайдіть мені, окрім Стерненка, ще хоч одного мільйонника українця. Хоч одного, хоча б одного. Чому всі мільйонники росіяни? Або ті Гордони, чи ще хтось. Чому той, хто двигає український YouTube, завжди мало людей? Ми про це поговоримо ввечері. Так от, друзі, Єнс Столтенберг поставив крапку в питанні про офіціальне запрошення України в НАТО, друзі. На брифінгі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який був проти, щоб ви знали, і не тільки він, генсек НАТО підтвердив, що члени Альянсу не збираються офіційно запрошувати Україну на саміті у Вільнюсі. На саміті у Вільнюсі і в ході його підготовки до саміту ми не обговорювали видачу офіційного запрошення України, сказав він. А що ж ви обговорювали? А що ж ви вирішили? А взагалі, ну, знаєте, по-людськи я розумію президента, а навіщо туди їхати? Спочатку Росія не допускала, потім там ми не хотіли, потім ще щось було. Що зараз? Ми же чітко кажемо, ми не збираємося входити в НАТО. Ми не просимо нас прийняти в НАТО зараз. Ми не говоримо про те, що НАТО не може зробити. Ми говоримо лише про те, що давайте закріпимо документально наше запрошення після нашої перемоги Після того, як в нашій державі наступить мир. Ні. Бачите, НАТО не хоче навіть цього. Ну, сумно. Якщо чесно, то це сумно. Ми біжимо, ми рвемося, вносять в Конституцію Верховна Рада. А нам кажуть, а що ви робите взагалі? А навіщо ви це робите? Вас хтось сюди просить? Знаєте, я кажу зараз крамольні речі. Хтось буде мене сварити, хтось буде мене, не знаю, бити, хтось буде мене обзивати. Але те, що ось зараз, це виглядає так. Ну, чесно виглядає так. Та просто скажіть, ми запрошуємо Україну приєднатися до НАТО, коли в Україні наступить мир і коли Україна буде жити мирним життям. Все! Все, що потрібно було від НАТО. І навіть гарантій, навіть ще щось. Ось це ми хотіли. Ось це хотів наш президент. Ні, нам сказали. Ну, багато факторів. Від того, що ревнощі до президента, до всього. До всього, друзі. До боязні нашу країну. Це ж якщо ми будемо НАТО, то ми будемо мати повні права і на озброєння, і на все натовське, на все передове. А зараз от була цікава заява заступника міністра оборони. Ми зараз про це поговоримо після того, як я подякую всім тим, хто допомагає нашому війську, тому що, ви бачите, нам допомагають. І велика подяка за те, що дають. Без них ми б, мабуть, не вистояли. Без них, мабуть, нам було б в 100 раз тяжче. Але нам дали борщ без м'яса, без капусти і без... Дають борщ і без картоплі. Дають з буряком, з морквою, з цибулею, з томатною пастою. Ось так якось. Так от, величезна подяка Колісніченко Надії, величезна вам подяка за ваш донат. Воропай Людмилі, 19-го вчора о 20:20 хтось на Монобанк задонатив, подяка вам. Петухову Андрію на Монобанк задонатив і Шуліка Володимиру. Щира і велика вам подяка, як від каналу, так і від наших військових. Ну і тепер ось про те, про борщ і про все інше. Да? Ось заява заступника міністра оборони Гаврилова, <clears throat> який займається закупкою озброєнь. Що він сказав <clears throat> І написала Нью-Йорк Таймс. Я не знаю, кому це він сказав і звідкиля це взяло. Ну, а це в Нью-Йорк Таймс з'явилося з ссылкою на нього. Україна заплатила сотні мільйонів доларів за озброєння, яке приїхало в непригодному стані або взагалі не було доставлено в державу. Це каже Гаврилов. Не знаю я, це правда чи це неправда, чи це ІПСО російське. Но, але в Нью-Йорк Таймс це є. І що далі на нього спираються? У нас були випадки, коли ми платили гроші і нічого не отримали, сказав замміністра оборони Гаврилов. Отак пише Нью-Йорк Таймс. А ще було, друзі, що приходили оці машини Хамвей, так, вони наче приходили чи з Ірану, чи з Іраку, чи з Афганістану, я не знаю. Але вони приходили повністю несправні, повністю негідні. Розумієте, що приходило? Повністю. Ну, це так говорить Гаврилов. Друзі, це говорить Гаврилов. Я не знаю, але, знаєте, як на мене, ну, диму без вогня не буває. Щось, мабуть, було. Щось відбувалося. То резина зовсім згнила, да, то всі патрубки не працюють, пересохли. Відправляли знову на Польщу, ремонтували, знову сюди. Так, потім воно все доходило, але це нічого не здає. Ну, виходить, що нічого не значить те, що озброєння прийшло і воно може зразу йти в бій. Ні. Ну, якісь дві такі події незрозумілі. НАТО відмовляє і тут же замміністра оборони говорить про таку поставку озброєння. Не знаю, друзі, я не хочу, знаєте, щоб ми вішали носа, я не хочу, щоб ми в усьому розчаровувалися, як ото кажуть, я не хочу, щоб ми зараз нагнітали ситуацію, але ось є такі події. Я вам їх висвітлив, щоб ви не почули якось інакше. Давайте ми почекаємо. Ось ми знаємо, що нас не приймають, ми знаємо про озброєння. Подивимося, як це піде з різних сторін. І зробимо висновки. Я сам, ну, я не можу не довіряти Нью-Йорк Таймс. І Столтенбергу не можу довіряти, главі НАТО. Ну, ситуація якась цікава. Подивимося, як вона буде йти далі. Дякую вам, друзі. Дякую, до вечора. До гарячих новин.